Слава Богу, церква прекрасна, чиста і свята. Це є ми сьогодні, дорога церква, ми маємо таку можливість бути в Домі Божому, бути в присутності Божій і в присутності один одного, щоб укріплятися Божим Словом. І ми сьогодні вже багато чули. Я хотів би також продовжити декілька роздумами, прочитати одне місце з Божого Слова. Це буде книга Псалмів, сто вісімнадцятий псалом, сто п'ятий віршик. Це буде лише один вірш, але я хотів би, щоб ми на нього звернули нашу увагу. сто вісімнадцять, сто п'ять. Для моєї ноги твоє слово світильник, то світло для стежки моєї. Інший переклад я ще зачитаю. Каже, твої слова, немов світильник під ногами, освітлюють мій шлях. Слава Господу, дорога церква! Брат переді мною, він говорив от таку, таку тему про нашу дорогу життєву, яку ми проходимо, правда? І ми розуміємо, що наша дорога, вона буває зовсім непроста, як і в фізичному плані сьогодні, як і слизько, так і в духовному плані, знаєте, ми проходимо через непрості обставини. І я хотів би сьогодні також поділитися роздумом, яким Бог вложив в моє серце, такою темою, як «Чому так мало світла?». Знаєте, я думаю, ми також про це зауважуємо і не раз задаємо собі питання, от чому так мало світла? І знаєте, і от це місце, яке ми читали, де Давид, він пише цей псалом, і він робить це порівняння світло і Боже Слово. Слово, яке він отримує від Бога, знаєте, і ми розуміємо те, що в той час, коли писалася Біблія в часи Ісуса Христа, навіть тоді світильники, які користувалися люди, вони були трошки інакші, ніж якими ми користуємося сьогодні. Правда? І навіть коли нас сьогодні відключають світло, то ми маємо багато ресурсів, як це якось, ну, покрити, правда? Є речі, які дають тобі світло, навіть коли немає енергії, є різні сьогодні фонарики, є різні прожектора, є різні речі, якими ти користуєшся, і ти маєш певний комфорт, навіть коли ти не маєш світла. Але ми розуміємо, ми розуміємо, що в той час, що використовували люди, це були лампи, в більшості це були глиняні лампи, і вони трималися в руці, вони горіли на маслі. І знаєте, і ті лампи, вони не мали таке велике освітлення, яке, можливо, сьогодні маємо ми. І ось Давид, він каже в своєму псалмі, каже, для моєї ноги твоє слово світильник. Він каже, твої слова – це немов світильник під ногами. Знаєте, я зауважив, коли роздумував про ці слова, от світильник, Давид каже, для моєї ноги. Знаєте, про це говорить те, що це світло, воно світить мені під ноги. Він каже, це слово, яке приходить від тебе, це є світильник. Але я думаю, ну чому це не світильник для мого всього життя?
Знаєте, Давид розумів те, що цей світильник, який він має, інколи його вистачає лише для одного кроку. І він каже, твоє слово – це світильник для моєї ноги. Він каже, я роблю цей крок, я ступаю, я бачу світло. І каже, цей світильник, він освітлює стежку моєї дороги. І знаєте, і Давид, він робить це порівняння і каже, Боже Слово – це є світильник. Ми розуміємо те, що ми особливо цінимо, правда, коли Бог, Він відкриває нам своє Слово. І коли сьогодні ми говоримо про Боже Слово, я не хотів би про це говорити лише от про книгу Біблію, як ми часто привикли, тому що, на жаль, сьогодні багато людей, вони читають Біблію, але вони не отримують від неї Слово. І вони думають, в чому проблема? Нібито Боже Слово – це є світильник, нібито в мене є ця книга, нібито я її читаю, але десь немає цього світла, десь немає цього прояснення, десь немає відкриття. Тому, коли я маю на увазі Боже Слово, ми розуміємо те, що це Слово, яке ми отримуємо від Бога. Це може бути через книгу Біблію, це може бути в молитві, це може бути через відкриття, це може бути через інших людей. Але це є Слово, яке освітлює наш шлях. І я думаю, ми розуміємо, правда, те, що коли є світло, то ми рухаємось. Ми рухаємо, ми рухаємось впевнено. Ми знаємо, як поступати, ми знаємо, як діяти. Но Боже Слово – це є світло. Світло – це є прообраз Божої волі, яку Він відкриває в наше життя. І правда, є період в нашому житті, коли Бог, Він дуже багато промовляє. Він відкриває нам свою волю на наше життя. І як тоді, ну, ідуть обставини? Ми себе чувствуємо комфортно, правда? Тому що ми отримали від Бога відкриття. Ми знаємо, що ми повинні робити, як ми повинні рухатися. Але знаєте, сьогодні я хотів би поговорити от про такий період в житті, що робити, коли в моєму житті так мало світла? Що робити, коли, ну, коли я не знаю, що робити? Коли, можливо, я знаю загальну Божу волю на своє життя, я маю певне світло, але приходить момент, коли мені потрібна особиста Божа воля на моє життя. Коли мені потрібно приймати якесь рішення в моєму житті, чи це стосовно мого життя, моєї сім'ї, мого добробуту. І знаєте, я розумію, що скільки людей сьогодні є, які настільки втомлюються. Сьогодні, спілкуючись з молоддю, ти розумієш, от в нас є іменно такий момент, коли ти просто втомлюєшся від того, що ти не знаєш, як далі рухатись. Від того, що в твоєму житті є така певна невизначеність, і ти нібито маєш певне світло, але Бог в якомусь сенсі Він інколи мовчить, Він не відкриває, Він не дає тобі достатньо світла, щоб ти був впевнений в житті. Але цього світла лише вистачає на один крок. І інколи ти рухаєшся просто нібито в темряві, ти бачиш світло лише під ногами, і ти йдеш просто на ощуп. Ти робиш крок за кроком. І знаєте, ми розуміємо те, що Є періоди в житті, коли дорога добре освітлена. Я думаю, водії, вони також можуть це зрозуміти, цей прообраз. Коли літо, коли траса добра, коли є освітлення по боках, коли ти включив дальнє освітлення, і ти просто їдеш, і ти розслабився. Тобі добре, ти насолоджуєшся своєю подорож, подорожжю. Знаєте, ну є момент, коли ти їдеш, особливо зимою, і ця дорога, вона зовсім непроста. І особливо сьогодні, коли, можливо, на дорозі нема освітлення, а ще гірше, коли є туман. І ти включаєш дальнє світло, а воно ще гірше. І ти нібито просто їдеш на ощуп. Ти розумієш, що зараз ти не можеш розігнатись. Ти розумієш, що зараз ти не можеш просто розслабитись. Ти їдеш і ти, і ти напряжений. І знаєте, є інколи такі моменти в нашому житті, от коли є таке положення, коли Бог не дає тобі багато світла, коли в твоєму житті є певна невизначеність. І знаєте, інколи ми настільки втомлюємося від цього. Інколи ми молимося, Боже, відкрий мені свою волю. А Бог не говорить конкретно на твоє питання, що робити. І знаєте, я особливо над цим думав, і не так давно був момент в моєму житті, коли я просто молився і брав піст, і кажу, Господи, мені потрібна відповідь на це питання. Господи, я не хочу просто от якось, я хочу отримати пряме слово, як я маю поступити в цій ситуації. І знаєте, коли я молився, я просто шукав Господа, і я аналізував, коли пройшло три дня, що Бог до мене говорив. І знаєте, я зрозумів те, що ключовий вірш, що Бог мені сказав, в псалмах є таке місце, каже, навчу тебе і вкажу тобі дорогу, якою маєш іти. Даватиму тобі поради, тому що моє око над тобою. Дорога церква, і коли я думав над цим місцем, я зрозумів те, що зараз я в такому стані, коли я маю світло, коли я маю слово від Бога, але це світло, це є світильником для моєї ноги. Бог не відповів так, можливо, як я хотів, так, як я очікував, те, що Він скаже, син мій, роби так і так. Але Бог просто каже, я вкажу тобі дорогу, я навчу тебе, якою ти дорогою маєш іти. Я даватиму тобі поради. І знаєте, інколи є такі моменти, коли ти просто рухаєшся вірою, коли Бог тобі дає якусь певну обітницю в житті, і ти рухаєшся не видінням, але ти рухаєшся тим, що Бог говорить до тебе. І знаєте, я розумію те, що є люди на цьому місці, коли ви отримали якусь обітницю від Бога, коли Бог до вас говорив, коли Бог вам щось обіцяв на рахунок вашого життя, на рахунок вашої долі, на рахунок ваших дітей. І знаєте, і проходить певний час, і ти не бачиш, що це слово, воно стається в твоєму житті.
А наоборот, всі обставини говорять про зовсім друге. І інколи ми приходимо до Бога і ми задаємо це питання: Боже, чому так мало світла? Чому все, ну ніби ти йдеш, ти просто йдеш на ощуп в житті. Ти не маєш впевненості. І знаєте, аналізуючи Боже Слово, я зрозумів те, що Бог досить часто працює з людьми іменно в такій сфері, коли Він в певний образ закриває свою волю стосовно життя людини. В певній мірі Він мовчить стосовно нашого життя по якійсь причині. Не тому, що Він хоче, знаєте, от мучити людину. Але Він має певну причину для того, для чому Бог закриває певні сфери нашого життя. Чому Бог не світить нам прожектором, знаєте, от в нашій дорозі, як би ми так хотіли. А чому Він лише дає нам світло для одного кроку в нашому житті? І знаєте, коли я думав над Авраамом, аналізуючи його життя, Бог до нього просто каже: Авраам, вийди з свого, свого краю. І я покажу, і він каже, я вкажу тобі місце, в яке ти маєш іти. І знаєте, для Авраама в той момент було зовсім небагато світла. Не, не тільки в той момент, але далі протягом всього його життя. І це, напевно, був найбільший його акт віри. Все своє життя. Він був в пустині, він подорожував в наметі, він зібрав свою жінку, і вони вийшли з свого місця, всі свої речі зібрали. І знаєте, я уявляв цю ситуацію, коли Авраам день за днем він рухається в цій пустині, наступає вечір, вони ставлять цей намет, вони переночують, просинаються. І, можливо, Сара не раз задає Аврааму: Авраам, ну ти отримав якісь відкриття від Бога, куди ми йдемо? Авраам каже: ні, я ще не знаю. І знаєте, вони далі йдуть. І день за днем, Авраам, в тебе є от відкриття. Я не знаю, але Бог мені сказав вийти, і я тобі покажу дорогу. І знаєте, день за днем Авраам, він не знає, куди він іде. Він не знає, коли настане цей момент, коли він прийде у це місце, яке Бог йому призначив, але він рухається вірою, він схопився за це слово, яке він отримав в своєму житті. Боже Слово – це світильник для моєї ноги. І знаєте, коли Бог обіцяв Аврааму, те, що я помножу твоє потомство, але ти, ти вийди з свого краю. Знаєте, я вірю, що для, для це слово, яке Авраам отримав від Бога, це було іменно тим світильником для його ноги. Авраам, він жив в такій невизначеності. День за днем він просто рухався, він робив крок за кроком. І знаєте, чомусь Бог допустив це так в його житті. Чомусь Бог так помістив його таке некомфортне положення, коли ти просто рухаєшся крок за кроком, не знаючи до кінця волі Божої. Але ти знаєш, що ти йдеш в правильному напрямку. І знаєте, Бог підготовив Авраама до того, що він став батьком для всіх народів, до того, що він його рясно благословив, його потомків. Але знаєте, найбільший акт віри – це коли ти йдеш не знаючи, куди ти йдеш. Але ти знаєш, що ти йдеш по Слову Божому. Ти знаєш, що ти отримав це слово, яке світильник для твоєї ноги. Ти знаєш, що ти маєш особисті відносини з Богом, те, що ти отримав від Нього це слово, і, можливо, ти не знаєш досконалої Божої волі стосовно твого життя. Можливо, ти не знаєш, як прийняти рішення в твоєму житті, і час тебе підганяє, тобі потрібно щось робити, і ти не знаєш. Бог нібито закрив певну волю від тебе в своєму житті. Але ти схопився за Боже Слово, ти схопився за те, що Бог, Він до тебе говорить, і ти рухайся цим словом. І знаєте, в житті Давида було дещо подібне. Все свої юні роки Давид провів, можна сказати, в нього було мало світла. п'ятнадцять років до нього приходить Самуїл, ну кажуть, приблизно п'ятнадцять-шістнадцять років було Давиду в той час, коли приходить Самуїл перший раз і помазує його перед його братами. І знаєте, в той час Давид, він розуміє, що Бог помазує його на певне служіння, що в нього буде якась особлива доля, особливе життя. Але знаєте, чомусь до тридцяти семи з половиною років, від п'ятнадцяти, ну образно, в житті Давида, скажімо, до тридцяти років, коли він став царем над одним коліном над Юдою, цих п'ятнадцять років для життя Давида приходить подорож в темряві, подорож іменно в цьому тумані. Коли він думав, що от вже так скоро. Знаєте, він приходить перед Голіафом, він отримує очередну перемогу, і далі починається десять років. Давид, він живе в печерах, там, де нема світла, там, де нема комфорту для свого тіла. І знаєте, я думаю, Давид, коли він от просто живе цим життям, два роки, три роки, чотири, за ним постійно гоняться Саулові воїни. І він не знає, як що буде завтра. Він не знає, коли наступить той день, коли ці воїни тебе просто зловлять і вони тебе вб'ють. Але знаєте, він рухається Божим Словом. І, можливо, люди, які дивилися на життя Давида, вони казали, він невдаха. Стільки років він не може стати царем. В тебе є можливість вбити Саула, ти цього не робиш. Ти продовжиш жити так все своє життя. Знаєте, інколи, інколи люди можуть дивитися на твоє життя, і вони скажуть, в тебе все не так. Інші люди, вони мають більший достаток. Інші люди, вони мають певну цілеспрямованість в житті. А що в тебе? Як живеш ти? І знаєте, інколи нас ці питання, вони нас настільки мучають. Ми приходимо в таємну кімнату і ми кажемо, Боже, чому? Чому я йду нібито в цій темряві? Чому так мало світла на моїй дорозі? Чому я планую одне, а виходить зовсім друге? Знаєте, ну Давид, він розумів те, що Бог готовить його серце. І знаєте, Богу не потрібен був ще один Саул, який просто прийде, стане царем, і потім він возгордиться, і потім він відстане. Богу потрібна була людина, яка пройде через процес смиріння перед Богом. І знаєте, цим самим Бог показує те, що я не можу працювати зі всіма людьми. Бог був готовий працювати зі Саулом до того моменту, коли його серце було правильне перед Богом, коли він смирявся. Ми пройшов момент, коли Саул зрозумів, Коли Саул просто от почав жити своїми амбіціями, коли він проявив непослух, і Бог каже, все, я з ним не можу більше працювати. Мені потрібна людина по серцю моєму. І знаєте, і Бог шукає заміну. І Бог готовить цього молодого юнака Давида через оцю темряву, через оці непрості обставини в його житті. Знаєте, для того, щоб він став іменно цією людиною, яка буде знати серце Бога. І знаєте, і Давида, особливо дні перед його царюванням. Я хотів би, щоб ми це зауважили. Особливо дні перед його царюванням. Це були надто важкі дні. Знаєте, але я хотів би сказати такі слова, те, що у стражданні відбувалося народження. Народжувалось смиріння. Знаєте, Давид за земними мірками, він був повністю розбитою людиною. Він був розчарований. Але знаєте, но за Божими мірками Давид, він був повністю сокрушений перед його Богом. В Давида прийшов правильний стан його серця, коли його серце стало настільки м'яким, що коли він відтяв оце плащ цього Саула, каже, його серце все докоряло його. І знаєте, приходить час, коли Бог помазує Давида на царство. Дорога церква, знаєте, я вірю, що Бог, він сьогодні в пошуках нових Давидів. Він сьогодні в пошуках тих людей, які будуть відчувати, яке є серце Бога. І, дорога церква, я хотів би сказати сьогодні, а яке є серце Бога? Як стати людиною по серцю Бога? Ми розуміємо те, що все, про що Бог думає сьогодні, це про спасіння людей. Це про те, щоб навернути людину до покаяння. І, можливо, сьогодні я зациклився на своєму житті. Можливо, у мене сьогодні багато світла. Можливо, я сьогодні впевнений в собі, як я маю рухатися в житті, як я маю розвиватися. Але знаєте, але ти не є людиною по серцю Бога. Ти як Саул, ти маєш світло, ти маєш все нібито в житті, ти маєш достаток, ти маєш посаду, але твоє серце неправильне перед Богом. А хтось є як Давид, він живе в печерях, він живе в невизначеності. Але це є людина по серцю Бога, це людина, яка чує Божий голос, це є людина, яка ж схопилася за це світло, яке вона має, і вона рухається день за днем. Хтось рухається видінням, а хтось рухається вірою, не знаючи, що чекає його завтра. Але знаєте, дорога церква, я хотів би сьогодні сказати просто, можливо, один із моментів, чому Бог не дає нам багато світла. Це по тій причині, що це світло, воно нас просто відволікає. Воно тебе відволікає і мене, можливо, від основної цілі, яку Бог предназначив для тебе. Знаєте, вчора ми в практичній школі нашій мали таку тему, як євангелизм. І брат, який викладав, він каже, от коли в моєму житті є багато проблем, чи це в роботі, чи в різних сферах, він каже, я просто йду і проповідую людям. Він каже, я бачу, як приходить час, і Бог піклується про мої проблеми, які я сьогодні маю.
І знаєте, я собі думаю, Господи, от інколи приходить такий момент в моєму житті, коли в тебе мало світла, коли в тебе є якась невизначеність, коли в тебе особисті проблеми, і ти, націль, ти настільки за цим зациклився, ти настільки починаєш переживати, ти починаєш молитися, щоб Бог, можливо, відкрив тобі більше світла, більше волі, а можливо, Бог спеціально забрав це світло з твого життя, щоб просто ти не відволікався тим, що тобі не потрібно. Тому що якщо в тебе буде багато світла, ти станеш самовпевненою людиною, ти будеш йти по життю, надіючись на свої сили, надіючись на те, що ти бачиш наперед. А можливо, тобі просто треба бути як Давид. Жити в невизначеності певний період для того, щоб твоє серце настільки стало сокрушене перед Богом, для того, щоб коли ти просинався зранку, ти розумів, що тобі потрібно слово на сьогоднішній день. І ти прожив один день, ти отримав слово, і ти розумієш, завтра новий день, і тобі знову потрібне слово. І це слово – це світильник для твоєї ноги. І, можливо, ти живеш просто день за днем, але ти отримуєш слово від Бога. Ти отримуєш на той самий день. Це як та манна небесна. Дорога церква, інколи Бог нас проводить через такі моменти. Я хотів би сьогодні укріпити нас. Я хотів би підбадьорити нас, дорога церква. Можливо, сьогодні в тебе є питання перед Богом, яке давно тебе турбує. Можливо, ти не знаєш, яке рішення ти маєш прийняти в своєму житті. Можливо, Бог і не відкриє тобі багато своєї волі на той, на, іменно на ту ситуацію, по тій причині, що Він хоче, щоб ти навчився довіряти Йому. По тій причині, що це світло, воно просто може тобі завадити. Щоб ти не дивився по сторонам, але твій фокус, він був на те світло, яке просто є в твоєму житті. Тому, дорога церква, хай Бог допоможе нам сьогодні. Знаєте, Ісус сьогодні Він чекає таких людей, які скажуть Йому так, перш ніж дізнається, про що йдеться. Знаєте, є люди, і особливо в нас є такий момент, те, що ми особливо звертаємо на це увагу, ми кажемо, Боже, відкрий мені свою волю. Знаєте, перше, що ми хочемо, ми хочемо знати. Ми хочемо знати, ми хочемо, щоб Бог відкрив нам, показав, і тоді ми приймаємо рішення, або ми поступимо так, або не поступимо. І знаєте, інколи по тій причині Бог не відкриває нам свою волю, Він не дає нам певного світла, тому що Він бачить наперед, що якщо Він нам це світло дасть, якщо Він нам відкриє свою волю, наше життя, то ми його просто не виконаємо. Нам воно не сподобається. Але знаєте, я вірю в те, що Бог чекає такого моменту, коли ми не кажемо, Боже, ти спочатку відкрий, а потім я вирішу. А Бог чекає сьогодні від тебе, від мене, Боже, я вирішив. Яка б твоя воля не була на моє життя, що б ти мені не відкрив, я це буду виконувати, я буду слідувати за твоїм повелінням. Мудра церква, хай Бог допоможе нам сьогодні. Я не знаю, який період хто проходить сьогодні в житті, але я відчуваю, є люди, які сьогодні проходять через туман, через певну темряву. І ти постійно думаєш, що буде завтра.
Я не знаю, що буде завтра, я думаю, ви також не знаєте. Але Боже Слово нам дає одну обітницю. Твоє Слово – це світильник для моєї ноги. Не будуй планів там, де є невизначеність, де є темрява. Але живи там, де є світло. Бог дав тобі світло на сьогодні. Бог відкриває тобі слово сьогодні. Бог каже тобі, що ти повинен робити сьогодні. Не думай, що ти будеш робити завтра. Не переживай, що буде далі в твоєму житті, якщо сьогодні ти відчуваєш, що Бог, Він є з тобою, якщо ти відчуваєш, що це слово – це є світильник для твоєї ноги. А просто навчися робити крок за кроком. Знаєте, я уявляю цей момент, коли ти тримаєш цю лампу, цей світильник, і ти дивишся під ноги, ти дивишся, щоб не спотикнутися. Ти зробив крок. Ти знову дивишся. Ти зробив ще один крок. І знаєте, ти не біжиш, ти нікуди не спішиш, тому що це слово, це світильник, він світить тобі під ноги, для твоєї ноги. І, можливо, сьогодні Бог дає тобі світло, але Він дає тобі лише для одного кроку. Для того, щоб ти не був впевнений в собі. Для того, щоб ти не став гордою людиною. Для того, щоб ти не віддалився від Нього. Для того, щоб ти не став Саулом, але ти залишився Давидом. Ти став людиною по серцю Бога. Тому, дорога церква, я закінчу цими словами Ісуса Христа, де Він каже: «Я світло на світ прийшов, щоб кожен, хто вірує в мене, у темряві не зостався». Ісус Христос каже: «Я є світло, я прийшов на світ, щоб кожен, хто вірує в мене, у темряві не зостався». Дорогі брат, дорога сестра, Ісус Христос, Він є сьогодні нашим світлом. І ми будемо згадувати скоро це свято, коли Він прийшов на цю землю, і світло засяяло на цій землі. І Ісус просвітив дорогу для нас сьогодні. Але, можливо, тобі здається, що мало світла тобі сьогодні, недостатньо. Я хотів би сказати, Ісус Христос, Він сьогодні є світло. Схопися просто за Ісуса. Скажи: Боже, я не знаю, що буде далі в моєму житті. Я не знаю, як я, можливо, просто маю далі рухатися. Але Твоє Слово – це є світильник для моєї ноги. Тому, дорога церква, хай дійсно Боже Слова, Боже Слово – це буде іменно тим світлом, яке буде притягувати нас до Бога. Не просто, як, як ми кажемо, ця книга, але це Слово, яке ми отримуємо особисто від Бога. Дорога церква, давайте будемо піклуватися про те, коли ми читаємо Боже Слово, щоб це не просто було, знаєте, от певним обрядом, але це був момент, коли я отримую світло на своє життя. Якщо сьогодні ти живеш в певній незручності, якщо сьогодні Бог закрив певну волю для твого життя, то знай, Він це не зробив для того, щоб тебе просто от мучити. Він це зробив для того, щоб навчити тебе, щоб вказати тобі правильну дорогу, щоб зробити тебе людиною залежною від Бога, щоб ти йшов день за днем, просто схопився за нього і сказав: Господи, я тебе не відпущу. Я не буду дивитися по сторонам, я не буду дивитися в різні боки, тому що в мене мало світла. Але це світло, це є Твоє Слово. І знаєте, я просто думаю, Бог, Він чекає від нас сьогодні, особливо в такий час, коли ти йдеш день за днем, Ти робиш крок за кроком, і ти просто схиляєш свої коліна, ти заходиш в таємну кімнату, і ти кажеш: Господи, в моєму житті зараз мало світла, але Твого світла достатньо, щоб я прожив сьогоднішній день. Твого світла достатньо для того, щоб я міг бути використаним Тобою. Твого світла достатньо, щоб я міг чути Твій голос. Дорога церква, давайте попіклуємося про те, щоб сьогодні це світло, воно було в нашому серці. Можливо, тобі хочеться більше. Можливо, тобі хочеться більше впевненості в житті, впевненості в завтрашньому днем. Але я хотів би сказати, можливо, його і не буде вже. Але в тебе буде впевненість, те, що Ісус Христос, Він є твоє світло, те, що Його Слово, воно тебе укріпить і воно проведе тебе в твоєму житті. Хай допоможе нам в цьому Господь, йому хай за все буде слава. Амінь.